Над ста вокзалами України сьогодні одночасно піднімають прапор надії, як знак віри в те, що всі наші полонені і зниклі безвісті обов'язково повернуться додому, і шана тим, хто загинув в неволі.
Сьогодні ми підіймаємо прапор надії на вокзалі Одеса Головна та ще на ста вокзалах України. Це символ надії в те та віри в те, що всі полонені та безвісті зниклі повернуться додому. Для нас, залізничників, це дуже болюча тема, так як чотирнадцять тисяч людей, працівників залізниці, зараз перебувають на війні. сорок один робітник залізниці повернувся з полону, та ще тридцять п'ять перебувають в полоні на даний час. Це майже всі вокзали України. Найбільші міста – це Київ, Львів, Одеса, Харків, Дніпро. Сьогодні у нас буде піднято два прапори в, з двох боків головного входу вокзалу Одеса Головна. Також прозвучить гімн України.
А тепер піднімемо прапор надії.
Дуже хотілося б, щоб зупинялися. Дуже б хотілося, щоб зупинялися. Ну, ви ж розумієте, це залежить від кожного, від серця, хто, хто що має в серці. Ну, ви ж розумієте, що наше місто – це місто для відпочинку. Тому люди при, при, ну, більш приїжджають відпочивати. А ну, так як я звертаю увагу, то е, військові хлопці, вони всі стоять. З управління, ще й подруга моя була в полоні два з половиною роки. Повернули е, в прошлому році. Ото як дівчат повертали, оце її повернули з полону. Вона теж пішла, в неї син загинув в чотирнадцятому році, і вона пішла служити в Азовсталь і попала в полон, і ото вернули. Є такі. Це шана, це любов, наша любов. Все, що ми можемо їм дати, це наша любов і підтримка, що ми помнимо, що вони служать, що вони захищають, що вони наші діти, батьки, сини. Все, більш нічого. Нам болить. Я думаю, що надо, треба, щоб боліло всій Україні. Тому що хто хоче жити в Україні, той має пошану мати до військових. А так як ми тут на вокзалі бачимо, ви ж знаєте, що в нас тут госпіталі багато хлопців, і ми бачимо, які вони бідні, зранені, скалічені, повертаються. І це дуже боляче, дуже боляче. У мене двоє син і зять. З двадцять другого добровольцями пішли один і другий. Все буде добре.